Доброго вечора всім. Ось такі красунчики. Це є козенята на продаж. Це альпонубійці. Ось козенятка. Мама гарна, високоудойна. Ось. І їх можна купити. Алла з Волині продає їх. Якщо кого зацікавить, ну, тоді я можу дати номер телефону, будете собі дзвонити, замовляти. Козенятка п'ють. Ось такі красунчики. Так що, дай Бог, щоб всіх все було добре. Бачите, як гарно п'ють молочко. Такі хвостиками мелькають. Дві таких красуні. Обидві козички, обидві красуні. Молочко п'ють з мисочки і радіють сонечкові. Ось такі то справи. Дві таких красуні. Ось. Тут ще зараз будуть фоточки, які вони красуні. Пробуються їсти, пробують скрізь бігати. Ось. Це вони вже до люцерни пробують прибиратися. Тут просто бігають. Ось такі то справи. Тут рішили стільчика освоїти, підкорити висоту. Дві сестрички таких гарних. Ну, а зараз будуть ще відео йти від Олі. Там козлик і козичка також на продаж є. Ось, так що Оля Прибєльська є. Кому треба, також звертайтеся. Ось починається зараз відео. Всього всім.
Це козлик, обезрожений термокаутером. 25 числа буде місяць йому. А ну йди сюди, йди. Іди, іди, мала. Так, а це кізка. Буде 2 місяці 31 числа. Господи, дайте сфотографірую.
Це така весняна красота у мене. Це розцвіли тільки ранні. Поки що ранні крокуси. Такі фіолетові.
Фіолетові і жовтенькі, це йдуть ранні. А ще багато є ось у пупинках. І біленькі ранні. О, бджілка. А ось уже ні, це теж біленький. І ось один зацвів уже пізніший. Такий сивенький в полосочку. Там їх під деревцями буде теж багато. Поки що цвітуть ранні. Сонечко виглянуло, і вони знову ожили. А то мороз їх придавив. Вони стояли, похилили голівки. Бджілка. А це такі дзвіночки, і тут бджілка. Морозець їх придавив. Тут крокуси. Підсніжники вже перецвітають і теж їх приморозило. А це наші проліски. У нас на Житомирщині їх дуже багато в лісі. Зацвітають вони десь на початку березня. Вони дуже ранні. У мене вже тут на сонечку вони навіть перецвітають. А в лісі якраз зараз цвітуть. Це колись викопала багато років назад, так вони в мене тут прижилися. Он, бачу, є. І ось під яблунькою теж повилазили.
Скоро вже будуть і білі проліски. Ось тільки листочки. Кіця, і ти теж хочеш в кадр.